Доброго дня! Як і обіцяла, що вам зніму процес приготування ікорки синеньких по-одеськи. Або, як ми її називаємо, сирою, сира ікорка синеньких. Сира, бо, бо в нас є сирі помідорчики, це свіжі помідори, вони просто перебиті блендером. Я його погружним блендером перебила і зробила таку ось до масу. Така ось до маса, вона вже, вже постояла трошки, та вже, бачите, застигла. Але густеньке, воно перебиває добре блендер кожуру, шкірочку оцю от помідор, щоб вона не була, не попадалася жорстка. Бо вже на кінці, при кінці літа помідори стають більш жорсткі, і ми беремо всі, завжди помідори е, сорту сливка, вони, вони мають більш жорстку шкурку. От. А сир, і сирою ми її так називаємо, бо, бо застосовуються сирі помідори свіжі, свіжий лучок, нарізаний дуже-дуже міленько. От. В духовці ми поставили синенькі, перчика красненького і зелененького. Це сок пустив так перчик. Я його не, не, не зливаю, він дуже, дуже дає, додає аромат синя ікорки. От. Це все зараз я подрібню, подріблю. Вибачайте за мій французький. От, поріжу міленько-міленько і покажу, потім з'єднаю всі інгредієнти і вам покажу завершальний процес. Ось так ми міленько подрібнили синенький перчик, красненький і зелененький. Я вже кинула трішки солі. От, юшка, що теж від перчику. От, зараз додамо помидорки сирі. Помидорок сирих багато не буває. Чим більше, тим, тим краще. Перчимо обов'язково. От, от такого теж багато не буває. І обов'язково домашня олійка. Обов'язково домашня олійка. Ложки дві, десь тако столові ложечки ми наливаємо домашньої жареної олійки. Гарненько все перемішуємо.
Ось така перемішана вже ікорочка у нас виходить. Гарненька консистенція, не рідка, не густа. Трошки не подрібнила гарненько я перчик, але це не страшно. Перчик геть очищений від шкурки. От. Хлібчик ось доберемо. Намащуємо на хлібчик, як треба. Чорненький. Класичний рецепт йде з чорним хлібом. Але в мене чорного немає, є білий. Боже, я так люблю цю ікру, ви не представляєте, як я її обожнюю. В Одесі її справді дуже люблять і полюбляють готувати. Є ще друга, друга версія цього, цієї, цієї ікорочки. Ця ікра називається синеньких сира, але е, буває ще і друга версія не сира ікра. Це означає, що всі інгредієнти будуть потушковані. Тобто помидорки, які ми потерли, лучок, який сире, сирий, ми його обжарюємо на сковородці. От, і додаємо помидорки туди, оті перетерті, те, теж їх протушковуємо. Ті всі, всю ікорку, яку в нас посічена з перчиком, ми її також додаємо, якщо в нас велика сковородка і, і дозволяє туди з'єднати там в сковородці всі інгредієнти, ми це робимо. Як ні, ми е, синенькі у нас вже е, почищені, остигнуті, е, тобто треба помідор, помидорку, помидорка, яка стушкована з луком, теж е, е, трішки о, о, дати остигнути, і потім ми їх з'єднаємо. Гарячим ми не з'єднаємо, не з'єднуємо, бо може мало лі та, щось произойти, прокиснути. Але якщо є у вас сковорідка дуже глибока, то ви всі ці інгредієнти зразу з'єднуєте і протушковуєте на сковорідці. Потім, як остигне, додаєте два-три зубчики чеснику за смаком. Ми взагалі можемо їсти і без чеснику. Нам достатньо цього е, сирого луку. І отак на хліб ми поставили його е, е, і, і їмо. Чорненький можна, сіренький хліб. Це, це класика, от, воно додає кис, кислинку таку. Але помидори теж дають кислинку. Сирий варіант е, ікри – це самий найкращий, мені кажеться, варіант ікри, який існує. По... Так що всім смачного, е, робіть собі таку ікру по-одеськи і будете смакувати.
Залюбки. Будете знати, що ми в Одесі так їмо. Таку роблять ікру синеньких. От. Не втрималася від рецепту. Думаю, вам треба виложити цей рецепт ікорочки синеньких. Бо подивилася одного блогера, який презентував Одесу, і там жіночка готувала на дачі якусь ікру, але ніяких інгредієнтів, окрім синіх, вона нічого не додала. Просто сині е, були зроблені в духовці, про печені, почищені, добавлені, добавлені, порізані, добавлена сіль, соль і часник, і все. Тобто це, це не знаю, що це за рецепт ікри синіх. Я скільки знаю, тут у нас старожили в Одесі, в нашому двор, дворі жили, які іммігрували в Америку, в Америку, то вони готували цей рецепт ікри саме так. І ніяк інакше. Моя мама це, цей, цей рецепт ікри так робила і так мене навчили робити. Я вам ділюся справжній рецепт ікри синеньких. Сирий, сирий. Зауважте, бо є ще, ще другий варіант, не сирий, ікри синеньких.